Розділ 2. Льох під млином оточили тіні. Слабкі смужки світла, що пробивались крізь щілини в підлозі, швидко зникали в темряві. Притиснувшись до зачиненого люка, через який він думав втекти, пар Омсфорд присів, як загнаний звір, стискаючи меч Шаннари. Незнайомець, який йшов за ним увесь цей час, раптово зупинився та підняв руку, щоб опустити капюшон. «Хлопче!» – прогримів знайомий голос. «Це ж я!» Капюшон впав на плечі чоловіка. З'явилось темне волосся, але тіні усе ще ховали обличчя. Силует несміливо ступив уперед. Рука з довгим ножем опустилась. «Пар!» Риси обличчя незнайомця раптом потрапили в потік сірого світла, і юнак різко видихнув. «Падішар!» – вигукнув він з полегшенням. «Це справді ти?» Довгий ніж зник під плащ. Сміх розбійника став тихим і несподіваним. «Так, живий, здоровий. Тіні, я думав, що ніколи тебе не знайду. Я шукав по усьому Тірсісу, кожну схованку обдивився, кожну нору. І кожного разу бачив лише шукачей солдатів чи тіней». Він підійшов до хлопця, широко посміхаючись, розкривши руки. «Йди но сюди, хлопче, дай-но я на тебе подивлюсь». Пар опустив меч Шаннари і спустився сходами. «Я думав, ти... Я боявся, що...» А потім розбійник обійняв його, пригорнув до себе, поплескав по спині, а потім припідняв з підлоги, ніби юнак був звичайнісіньким мішком з картоплею. «Пар Омсфорд», – сказав він, нарешті опустивши хлопця, руками стиснувши йому плечі. Знайома посмішка була яскравою і безтурботною. Розбійник розсміявся. «Виглядаєш, як руїна». Пар скривився. «Ну, ти сам не дуже доглянутий». На обличчі та шиї ватажка повстанців були нові шрами, принаймні пар їх не пам'ятав. Хлопець похитав головою приголомшений. «Я знав, що тобі вдасться втекти з ями, але все ж добре переконатись у цьому на власні очі». «Ха! З тих пір багато чого сталося, хлопче, можу сказати». Неслухняне волосся Падішара затуляли темні очі, під якими вже виникли синці від недосипання. Він озирнувся. «Ти сам? Я цього не очікував. А де твій брат? І Демсон?» Посмішка пара зів'яла. «Кол Почав він і не закінчив. Падішар, я. Руки хлопця стиснулись навколо руків'я меча Шаннари, ніби він спробував ухопитись за рятувальний круг. Демсон пішла сьогодні вранці, ще не повернулась. Очі Падішара звузились. Вийшла? Куди? Шукати спосіб втекти з міста, або, якщо не вийде, іншу схованку. Федерація знаходила нас всюди, але ти сам це знаєш, сам їх бачив. Падішар, як довго ти нас шукав? І як ти знайшов це місце? Великі руки опустились. Здебільшого везіння. Я побував у всіх схованках, принаймні у тих, що Демсон готувала для нас протягом попереднього року. А це старе. 5 років минуло з тих пір, як його знайшли, і воно не використовувалось протягом останніх 3. Це був останній варіант. Раптом розбійник здригнувся. Хлопче! Вигукнув він, кинувши погляд на меч в руках пара. Це він? Меч Шаннари? Ти його знайшов? Як ти його виніс з ями? І де? Але раптом почулось шаркання черевиків по дерев'яних сходах із темряви позаду, брязкіт зброї та голоси. Падішар крутнувся. Звуки не обманювали. Озброєні чоловіки спускались сходами до кімнати, яку пар щойно залишив. Вони пройшли через ті самі двері, що привели сюди Падішара. Не сповільнюючись, солдати помчали в тунелі за межами сховку. У них були смолоскипи, які диміли та сичали в майже повній темряві. Розбійник повернувся, схопив хлопця за руку і потягнув його до люка. Федерація! Мабуть, за мною стежили. Або все ж за млином. Пар спіткнувся, намагаючись відсахнутись. Падішар, ці двері. Потерпи-но, хлопче, перебив його чоловік, тягнучи хлопця за собою нагору по сходах. Ми вийдемо, перш ніж вони дістануть нас. Він вдарився в двері і відступив назад. І нарешті кинув на юнака стурбований погляд. Я хотів попередити, просичав пар, звільняючись. Він кинув погляд назад, туди, звідки у будь-яку секунду могли вибігти солдати, а потім підняв меч Шаннари. Інший вихід є? У відповідь Падішар ще раз кинувся на люк, використовуючи усю свою силу та вагу, щоб пробити його. Двері не зрушили з місця, хоча деякі дошки тріснули та розкололись. Тіні! Плюнув ватажок повстанців. Солдати Федерації вибігли з проходу в кімнату. Їх вів шукач у чорному плащі.
Вони помітили Падішара та Пара, які завмерли на сходах біля люка, і кинулись до них. З дворучним мечем в одній руці та довгим ножем в іншій Падішар став на сходах, щоб зустріти натиск. Перші кілька солдатів миттєво впали, інші зупинились і через мить почали намацувати слабкі місця в обороні розбійника. Пар стояв у Падішара за спиною, відштовхуючи тих, хто намагався обійти. Повільно вони відступали назад сходами, щоб змусити солдатів атакувати тільки з одного боку, в лоб. Хоча це був програшний бій, тих 20, якщо не більше. Одна гарна атака і усе скінчено. Головою Пар вдарився об люк, повернувся, щоб штовхнути той в останній раз. Усе ще закрито. Хлопець відчув, як всередині відкривається джерело відчаю. Вони в пастці. Омсфорд зрозумів, все ж доведеться використати пісню бажання. Внизу Падішар відбивався від нападників, і йому вдалося відкинути тих назад на дюжину кроків. Пар прикликав магію і відчув, як музика виривається з його губ. На диво темна і гірка на смак. Вона не була такою ж, як після втечі з ями. Зовсім. Солдати Федерації зібрались контратакувати, і це змусило Падішара зробити кілька кроків назад. Піт виблискував на обличчі розбійника. Раптом щось вгорі поворушилось, люк відчинився. Пар крикнув Падішару, і, не звертаючи уваги ні на що інше, вони кинулись вгору сходами через отвір, у млин. Там стояла Демсон Рі. Вона наказала слідувати за нею і одразу ж чкурнула на вихід із млина. Раптом її оточили якісь темні постаті. Дівчина крутнулась, швидка, як кішка. Вогонь вилетів з її руки, розсипався іскрами, які полетіли в обличчя нападників. Вона кружляла, немов у якомусь дивному танку, а вулична магія допомагала дівчині розчищати шлях. Пар і Падішар бігли за нею, виючи як божевільні. Солдати намагались перегрупуватись, але їм все ж не вдалося схопити Пара. Цьому завадив Падішар, вбивши ворогів там, де вони й стояли. Нарешті вони опинились на вулиці, вдихнули вологе нічне повітря. Піт заливав їхні обличчя. Темрява опустилась в сутінкову димку бруду й пилу, яка густо висіла в вузьких обгороджених коридорах. Люди кричали, бігли, з усіх боків з'являлись солдати Федерації, вони кричали і лаялись та штовхали будь-кого, хто стояв на їхньому шляху. Без жодних слів Демсон кинулась вниз по провулку, повівши за собою Падішара і Пара в почорнілий тонель, який смердів сміттям і екскрементами.
Вона провела їх через провулок і в бічні двері таверни. Вони промайнули тьмяно освітлене приміщення повз чоловіків, що сиділи, згорбившись за столами і завалившись у кріслах, оминули кілька бочок, пробігли барну стійку і нарешті вийшли через парадні двері. Убогий, зроблений з дошок ганок з низьким звисаючим дахом, простягався в обидва боки. Вулиця була безлюдною. «Демсон, ти чому затрималась?» – спитав Пар, коли вони продовжили бігти. «Там люк!» «Це я винна», – сердито відрізала дівчина. «Я притулила до дверей якусь шестерню, щоб їх сховати. Думала, так буде безпечніше. Виходить, помилилась. Але я не приводила солдатів. Вони, мабуть, самі знайшли це місце. Або слідкували за падішаром». Розбійник спробував щось сказати, але вона його урвала. «Швидше, давайте, вони йдуть». Із тіней перед ними й позаду виринули темні силуети солдатів Федерації. Демсон розвернулась, повернула до дальнього ряду будівель і повела їх вузьким провулком, таким тісним, що вони ледь вміщувались, а за ними неслись виття люті. «Треба повернутись на тірсійський шлях», – задихаючись, проказала дівчина. Вони вийшли з провулку на базар, підсковзнулись на залишках їжі та вхопились за контейнери, щоб не впасти. Пара високих дверей перегородила їм шлях. Демсон спробувала відкрити засув, їй це не вийшло, і тільки падішар відбив його потужним ударом ногою. Там на них вже чекали солдати з витягнутими мечами. Падішар кинувся на них і розкидав. Двоє впали і більше не поворушились, решта розбіглись. Щось ліворуч від пара змусило хлопця повернутись. Там виник шукач. Голова вовка блищала на темному плащі. Юнак направив магію пісні бажання в нього у вигляді жахливого змія, і шукач відійшов назад, закричавши. Вони збігли вниз по вулиці, перетнули її, увірвались на іншу, а потім і на третю. Витривалість пара проходила неабияке випробування. Дихання хлопця було таким уривчастим, що загрожувало його придушити. Горло було сухим від пилу та страху. Він усе ще не одужав після битви в ямі, ще не повністю відновився. Пар притискав меч Шаннари до своїх грудей, захищаючи артефакт, вага якого зростала з кожним кроком. Вони завернули за ріг і зупинились в укритті біля входу в стайню, прислухаючись до галасу навколо.
Вони не могли мене відслідковувати, раптом заявив Падішар, спльовуючи кров'ю на землю. Демсон похитала головою. Тоді я не розумію нічого. Вони викрили усі наші схованки, побували в кожній. Очі ватажка повстанців раптом заблищали від усвідомлення. Я повинен був зрозуміти раніше. Це була та тінь, та, що вбила Хайрехона, та, що прикинулась дворфійкою. Голова пара різко піднялась. Якимсь чином інформацію про наші схованки ця тінь передала шукачам. Ану, зачекай, яка така дворфійка? Збентежено спитав пар. Але Демсон знову потягнула за собою двох чоловіків. Вони кинулись вниз по проходу, а потім перетнули площу, що з'єднувала півдюжини поперечних вулиць. Вони втомлено йшли крізь спеку і темряву, були вже ближче до Тірсійського шляху, до головної вулиці міста. У голові пара крутилось багато питань: дворфійка? Тіл? Чи якась інша? Він спробував виплюнути сухість з горла. І що сталося на виступі? І де трясця Морган Лія? Раптово з'явились солдати, щоб перегородити шлях попереду. Демсон швидко штовхнула Падішара і пара в тінь будівлі, притисла тих до стіни і нахилила їхні голови до себе. Я знайшла крота, поспішно прошепотіла дівчина, озираючись праворуч і ліворуч. Здійнялись нові крики. Він чекає на шкіряному заводі на Тірсійському шляху. Хоче провести нас у тунелі і вивести з міста. Він утік. Полегшено видихнув пар. Я ж казала, що він винахідливий. Дівчина посміхнулась. Але спочатку ми повинні до нього дістатись. Треба пройти Тірсійський шлях і оминути багато солдатів. Якщо все ж розділимось, не зупиняйтесь, просто продовжуйте йти. Потім, перш ніж хтось встиг заперечити, дівчина вислизнула з їхнього укриття в провулок між зачиненими крамницями. Падішар щось рявкнув швидко та сердито, а потім кинувся за нею. Пар за ватажком повстанців. Вони вийшли з провулка на вулицю і повернули до Тірсійського шляху. Побачили солдатів, жменьку, які шукали їх вночі. Падішар кинувся на них у люті і розмахнувся дворучним мечем, який блиснув чимсь злим і сріблястим. Демсон повела пара ліворуч, з'явилось більше солдатів, і нарешті вони були всюду, виривались з темряви клубами і шалено метушились. Місяць сховався за хмарою, вуличні ліхтарі не горіли. Було так темно, що ніхто й не відрізняв друга від ворога.
Демсон і Пар пробирались крізь метушню. Вони викручувались з рук, що намагались їх схопити, та відштовхувались від тіл, що блокували шлях. Почувся бойовий клич Падішара, а далі лютий брязкіт зброї. Раптом ніч поглинув яскравий помаранчевий спалах. Щось вибухнуло в центрі шляху. «Кріт?» – не вірячи собі, спитала Демсон. Вони кинулись до світла, яке стояло стовпом і відганяло темряву. Тіні проносились повз, рухались в усіх напрямках. Пара щось розвернуло, і раптом хлопець зрозумів, що знаходиться не поруч із Демсон. Він повернувся її, а потім впав у заплутану купу рук і ніг, коли солдат, що тікав, зіткнувся з ним. Юнак підвівся, відчайдушно кличучи дівчину на ім'я. У мечі Шаннари відбивався помаранчевий вогонь, коли хлопець повертався то в один, то в інший бік, кричучи. Потім його схопив Падішар. Той з'явився ніби нізвідки, підняв його, як пір'ячко, перекинув через плече і почав прориватись до безпеки затемнених будівель. Їх намагались дістати мечами, але ватажок повстанців був швидким і сильним, ніхто з ним не міг зрівнятись. Він прорвався через останніх солдатів Федерації на тротуар, що пролягав уздовж будівель на дальній стороні вулиці, та помчав, перестрибуючи контейнери та бочки, відкидаючи лавки, пробігаючи повз стовпи навісів і сміття робочого дня. Шкіряний завод попереду стояв мовчазний і ніби порожній. Падішар дістався до нього на повному ходу і пройшов у двері, вибивши їх плечем, ніби тих і не існувало. Всередині він опустив пара і роззирнувся. Жодного сліду дівчини. «Демсон!» – закричав він. Солдати Федерації наближались до шкіряного заводу з усіх боків. Обличчя Падішара було в червоних і чорних смугах крові та пилу. «Кріт!» – відчайдушно крикнув він. Пухнасте обличчя висунулось з тіней у задній частині фабрики. «Сюди! Швидше, будь ласка!» Пар завагався, усе ще шукаючи очима Демсон, але Падішар схопив його за туніку і потягнув. «Немає часу, хлопче!» Яскраві очі крота заблищали, коли вони дійшли до нього. Допитливе обличчя піднялось. «А мила Демсон!»
Почав він питання, але Падішар швидко похитав головою. Кріт кліпнув, потім безмовно відвернувся, провів їх через двері до серії комор, а потім вниз, по сходах до погребу. Там він щось намацав у полицях, відчинився люк, і нарешті вони опинились на майданчику, з'єднаними зі сходами, що вели вниз до каналізації. Кріт знову був вдома. Він пішов вниз у сирі прохолодні катакомби. Світла ледь вистачало, щоб Падішар і Пар могли йти за ним. Внизу він передав вкритий сажею почорнілий смолоскип Падішару, який у ту ж секунду запалив його. Ми повинні повернутись за нею, прошипів Пар ватажку повстанців. Побите обличчя чоловіка повернулось до нього, і здалось, ніби воно висічене з каменю. Погляд, який кинув на Пара ватажок, був жахливим. Помовч, хлопче, допоки я не забув, хто ти такий. Він висік іскру і запалив невелике полум'я на вкритому смолою кінці смолоскипа. Усі троє рушили вниз, у тунелі. Кріт невпинно йшов попереду. Він пробивався крізь димний морок каналізації, пробираючись у ній досвідченим кроком, ведучи їх глибше під місто та все далі від його стін. Крики солдатів повністю стихли, і Пар припустив, що навіть якщо солдати Федерації знайшли прихований вхід, вони, скоріш за все, заблукали в тунелях. Раптом юнак усвідомив, що все ще тримає меч Шаннари, і після хвилини роздумів обережно засунув зброю назад у піхви. Минали хвилини, а вони продовжували крокувати. Пар втрачав надію хоч колись побачити Демсон знову. Він відчайдушно хотів допомогти дівчині, але вираз обличчя Падішара переконав його, що принаймні деякий час треба тримати язик за зубами. Ну і, звичайно, ватажок розбійників, так само як і сам Пар, нервував. По кам'яній доріжці вони пройшли в тунель, стеля якого була настільки низькою, що вони були змушені присісти навпочіпки, пересуватись майже на руках і колінах. Нарешті стеля знову піднялась, і вони вийшли у злиття тунелів. Там побачили двері. Кріт до чогось торкнувся, відкрився важкий замок. Двері відчинились. Усередині вони знайшли колекцію стародавніх меблів і викинутих речей. Невже Кріт переніс сюди увесь свій мотлох? Іграшкові тваринки сиділи в охайному рядку на старому шкіряному дивані. Очі гудзики дивились на мандрівників порожнім поглядом. Кріт відразу пішов до друзів, тихо воркуючи.
Хоробрий Чалт, мила Еверлінд, моя Вестра і маленька Ліда. Він пробурмотів і інші імена, але зробив це занадто тихо, тож Пар не почув. Привіт вам, мої дітлахи. У вас все добре? Він поцілував одну за одною іграшку і обережно їх переставив. Ні, ні, усілякі погані речі вас тут не знайдуть, обіцяю. Падішар передав смолоскип Пару, підійшов до таза та почав омивати холодною водою обличчя, вкрите потом. По закінченні ватажок так і залишився стояти там. Він спирався руками на стіл, на якому стояв таз, а голова втомлено звисала. Кріт, ми повинні дізнатись, що сталося з Демсон. Той повернувся. З милою Демсон? Вона була поруч зі мною, спробував пояснити Пар. А потім нас розділили солдати. Я знаю, це не твоя провина, не чиясь. Можливо, вона втекла, але солдатів було дуже багато. Падішар різко видихнув та подивився вгору. Кріт, треба дізнатись, чи вона у них. Той ліниво кліпнув. Його гострі очі заблищали. Я знаю тунелі, які проходять під в'язницями Федерації. Деякі з них недалеко. Я можу глянути і послухати. Раптом щось згасло в погляді Падішара. І ворота до ями також, Кріт. Запала довга тиша. Пар відчув, як його душа змерзає. Тільки не Демсон, і тільки не там. Я піду з ним, тихо сказав юнак. Ні. Ватажок похитав головою, щоб підкреслити своє рішення. Сам Кріт пройде відстань і швидше, і тихіше. Очі Падішара, наповнені відчаєм, вперлись в Пара. Я хочу піти так само, як і ти, хлопче, тому що вона. Ватажок завагався, не зміг продовжити. Пар просто кивнув. Демсон мені сказала. Вони дивились один на одного в тиші. Кріт перетнув кімнату котячими кроками, мружачись від світла смолоскипа, який усе ще тримав Пар. Почекайте тут, я скоро повернусь, сказав чоловічок і зник у темряві. Кінець другого розділу.